Всім привіт! В цьому відео будуть деякі відповіді на запитання щодо виміру ємкості та виміру вольтажу. І також розберемо, подивимося, що всередині. Також там запитували мене, чи є відмінності із мультиметром Richmeters. Забіжу наперед. Дивився, там один ютубер розбирав Richmeters 113D, тобі ж такий собі аналог без заміру індуктивності. Так там на платі було маркування T21D. Тобі ж, в принципі, плати використовуються одні й ті самі, просто різні заводи виробника. Да. Так що зараз приступаємо. Хочу пробігтися, зробити таку відповідь на запитання, яку мінімальну і максимальну ємкість вимірює. Максимальну ємкість в мене немає такого конденсатора, треба 100 міліфарад. Це доволі такий великий конденсатор, це 10 тисяч мікрофарад. Тобі ж 10 тисяч. Якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, то напишіть в коментарях. Знайшов конденсатор 1000 мікрофарад, 50 вольт. Ось так. К50. Зараз переведемо галету на вимірювання ємкості. Так, щоб не було погрішності, вчепив я крокодильчики. Ось так. Самі контакти доволі невисокі. Трішки незручно, але бачимо 1,22 міліфарада, тобі ж тут 1000 мікрофарад. Бачимо, ось так видно. Ну, в принципі, вимірює без проблем. Є ще ось такий 220 мікрофарад, 200 вольтовий конденсатор. Також беремо крокодильчики.
150. Ну, десь електроліт трошки висох. В принципі, нормально. Це по верхній границі виміру ємкості. Зараз перейдемо по нижню відмітку, мінімальний поріг заміру ємкості. Ось бачимо маркування 4700. Я вже попередньо, в принципі, підібрав, щоб потім на відео бачимо 4570 пікофарад. Пікофарад по табличці у нас бачимо мінімальне 6000. Ну, меншої ємкості в мене не було. Ніж 4700. Ось також 4700. Зараз заміряємо. Бачимо 4900. В принципі, справляється. Візьмемо за еталон ось такі теж плівкові конденсатори К73. Тут 680 нанофарад, тут 470. Так, починаємо з 680. Бачимо, мультиметр перевів, ну, в більшу сторону мікрофаради, тобі ж від 600, я так зрозумів, він переводить в більшу позицію. 0,68. В принципі, все вірно. Хто там що б не казав. Ну, зрозуміло, що це не професійний мультиметр, але бачимо до 600, до позначки 600 вимірює в нанофарадах 476. Як бачимо, 470. Доволі точно. Так, по конденсаторах, в принципі, все зрозуміло. Зараз зніму крокодильчики. Заміряємо по вольтажу. Пробіжимось. Переводимо відмітку вольти. Бачимо постійний струм. Беремо ось таку батарейку.
Переводимо в мілівольти. Бачимо, заміряє 105 мВ, 105. Максимальний замір проводити не будемо, так як немає де заміряти, а мінімальний, в принципі, можливо. 105 ми бачимо, показав мультиметр даний. Потім заміряємо ось таку батареєчку. Ну, йде падіння напруги. Зрозуміло, бачимо, відмітку 60 перейшло. І є ще ось така батареєчка, я спецом підібрав її. Бачимо 21 мВ. В принципі, заміряє нижче 60 мВ, тобі ж, в принципі, з роботою справляється. І ось такі відповіді, так як хтось обирає купляти чи ні, а точних таких замірів по даному мультиметру, по Richmeters є, по даному я не бачив. Заміру індуктивності таких еталонних в мене немає, дроселів, катушок. Ну, скажу так, для домашнього використання, щоб, наприклад, заміряти роботоспособність електродвигуна трьохфазного. Ну, це як приклад. Справляється все на ура. А таких якихось лабораторних робіт, в принципі, для домашнього використання не потрібно. Так, по цьому все. Ось так. Зараз розберемо, подивимося, що всередині. Також запитували, яка там флеш мікросхема і так далі, тому подібне. Знімаємо щупи, знімаємо чехол захисний. Він йде такий прорезинений. Ну, скажу зразу, сидить він міцно, так як тут йде такий додатковий бортик. Ось бачимо бортик. І тут на чехлові є. Він туди заходить, тобі, щоб він при роботі не злазив. Він, бачите, назад заскакує. Так, ось зняли чехольчик. Тут стоїть магніт. Магніт звичайний.
А ні, неодимовий магніт в такому пластиковому корпусі. Так, тут йде 4 гвинти під викрутку. Ну, перед цим зрозуміло, що виняти нам батарейки. Виймаємо батарейки з кришечкою батарейного відсіку. Виймаємо наші батарейочки. Розкручуємо гвинтики кріплення двох половинок корпусу мультиметра. Так, ще я його сам не розбирав. Самому також цікаво, що там, яка в нас плата встановлена в ньому. Так, все. Бачимо, це все діло розділилось на дві половинки. Тут йдуть контакти батарейного блоку, тобі ж вони лягають сюди на плату. Ось бачимо, прилягають сюди. Потім йде запобіжник, такий стекляний, 10 ампер, бачимо. Це на високовольтну частину 10 ампер. На низьковольтну там йде 0,6 ампера. Два цих запобіжника йде ще додатково в комплекті. Так, дивимося по мікросхемі. Можете зробити паузу, скріншот. Ось така мікросхема. Ну, як я зрозумів, це вже нового типу. Так як я бачив, там такій заливці була. По маркуванню. Маркування ось T21L. Пайка. Ну, скрізь рівно все припаяно. Ну ось, є. Так, в принципі, скрізь все. Це йде, типа антенка на NCV. Ну, провірка скритої проводки. Ось так, це світодіод.
фонарика, зумер, тобі ж пищалка. І йдуть ось, це на підсвітку дисплея. Йдуть проводки також на світлодіод. Ось така плата. Плату не буду знімати, так як там, з тої сторони, вже немає ніяких елементів. Тут йде галета. Ну, щоб воно це все не висипалось, там шарики. Хто розбирав, знає. Ось так. Ось така мікросхемка. Так що не знаю, де тут бачив, там шукали, де шунт. Ну, наскільки я розумію, то, скоріш за все, ось шунт. Якщо не так, напишіть, може, я помиляюся. Я не суперпрофесіонал, так, любитель. Ну, скоріш за все, ось шунт. Ось так, друзі. Так що збираю це все діло в зворотньому порядку. В принципі, все зроблено на такі гроші. Гроші 580 гривень, начебто. Я заплатив. Ну, на Алі. В принципі, мені він подобається. Це чисто зняв такий відос, так як людям обіцяв запиляти відосик, але до всього, як то говориться, не хватає на все часу. Збирається, розбирається все швидко. Дуже подобається мені, як влаштовано контакт із батарейним відсіком. Так як немає ніяких дротів, проводків, все безроз'ємне. Так само ось бачимо. Все.
Все працює. Так що, друзі, якщо корисне було відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Ось. І там є в розділі підписка. Нажимайте на дзвіночок, буде вам повідомлення про вихід нового відео. Ось так. В кого може виникли ще якісь питання, коментуйте обов'язково. Всім добра!